Добрий день усім добрим людям. Понеділок. Я виходжу дещо підкупити. Ходімо зі мною. Навіть якщо ми вчора скупилися на 1000 у Варусі і гривень на 300 в АТБ, ні, більше, ніж 300, все рівно потрібно щось купувати. І перша моя зупинка – це Рошен. Я дуже рідко сюди заходжу. Дуже рідко, дуже-дуже рідко. Для себе взагалі тут нічого не можу купити. Ну, для родини щось колись там можна. Це настав той час. Хочу щось солоденького до чаю, бо в нас дві події на тижні. Ну, там, де акція, то вже дуже приємно. Ну от, купила сливи знову. Вже сливи не дуже попадаються, ще томати. А події у нас на цьому тижні 30 років весілля і 27 років доньці. Інжир ось такий 40 гривень штука купила, салатика зробимо. Фарш і курицю. Курицю, до речі, я запікала якраз на річницю весілля, але в мене не залишилося жодної відеофото. От жіночі речі 100 гривень, велика упаковка. Крем для ніг. То я була в Аврорі. От, це та шоколадка з Рошену. Отаких от цукерок, якісь галаретки, чи желейки, чи щось таке. Ковбаска, це м'ясний м'ясокомбінат. Наче стільки всього купила, грошей витратила. Ну от, значить, на річниці я готувала, запікала курку, готувала картопельку, ну і салат готувала. Тарілки у мене були з курочками, так як я зазвичай ставлю з курочками. Я на Пасху ставлю і на річницю весілля. Ось мої чеки. Де ті гроші брати, щоб усе можна було купити? От у мене помічниця є така, яка допомагає. Без неї як? Без неї можна все це зробити? А ніяк.
А ось у мене це, дівчатка, м'ясний пиріг. Це отой фарш на подушці з картопельки, помідорка, майонезик, сирок, ну все як для піци зверху. Ну, досить смачно. Ось така у нас буде вечеря. Ну, правда ж, симпатично. Це вічне питання, що приготувати, як нагодувати ту родину, коли хтось щось не їсть, а хтось щось не любить. У мене вже четвер, сьогодні в доньки день народження. У мене залишилось декілька годин, щоб приготувати трохи святкової вечері. Тому у нас сьогодні святкова буде запіканка. От сирна, додала барвник для кольору. Швиденько сьогодні все купувала і сьогодні ж все готую. Ну так склалися обставини, що доводиться так робити. Всяке ж у житті буває. Форма, до речі, в мене з сінсея новенька, що я купувала. Ось бачите, такого рожевого кольору воно виходить. На м'ясне у мене відбивні. Це універсальна страва, яку у нас їдять і полюбляють усі. Тому так і буде. До речі, як на мене, це швидко. Не можу сказати, що дешево, бо відбивні не дешеві. Але це смачно. Ну, от якось так. Тому відбивні. Цього разу у мене відбивні просто сіль та перець, щоб був смак м'яса відчутний і смак конкретно відбивної. У мене трохи більше кілограма було у шматку, це 10 штук я нарізала.
Ну, а на гарнір буде картопля. У мене звичайна, вже не молода картопля, але вона виглядає як молода. Ось дивіться, яка в мене запіканка вже спеклася. Я її начистила і запікаю по типу картоплі по-селянськи. Прикрасила запіканку трохи святково, потім туди свічечку і буде дуже гарно. От ця картопелька і салат. Салат, там дуже багато всяких інгредієнтів. Такий ще осінній-осінній. Сервіз Чехословакія, донечка, рожеві квіти, ніжність. Ну, ось така у нас святкова вечеря. Такий він симпатичний рожевий, ніжний-ніжний вийшов. Ну, а тепер уже після її дня народження все більше і більше осіннього у мене буде з'являтися. Новий день, новий ранок, кава, новий посуд. Це, дівчатка, я купила в Сінсеї таку нову приблуду за 49 гривень чи 45, не пам'ятаю точно. Ну, осіння тематична. Зараз спробую вперше, да? Ось такий контейнер для заварки. Дуже стильний, мені сподобався, щільно закривається, але в мене міленький чай, тому трохи він висипалася. Але взагалі з іншим я вже спробувала, мені сподобалося. Має бути, мені так підходить. Ну, правда ж симпатично виглядає так для настрою, щоб зберегти здоровий глузд у нинішніх подіях. Ну, а сьогодні в мене вже субота ранок, наші ще всі сплять, тому я зараз швидесенько зроблю оладки. Роблю я їх на кукурудзяному борошні. Беру якусь кисломолочку, в даному випадку це сметана 15%, у Сільпо якась акція була, знижка. Тому сьогодні вони у нас такі.
Так, сходили хлопчики на базар, купили якусь ковбаску, якесь м'ясце. Це, напевно, щока.
Картопля. Potato.
Яйця просила цесаркина. Ще якесь м'ясце.
Кавун.
Так, кавун. А ну, клади сюди кавун. Отакого куска кавуна. Добре, ще що вони купили?
Купили сама баклажани.
Оце, а баклажани синенькі, добре, це теж. Ще купила ось такої картоплі і моркви. Почому картопля, не знаю, прийде чоловік, це тільки син прийшов, запитаємо. Так от, у нас сьогодні на вечерю синенькі, з соусом з олійки, уксуса і часнику, запечена щока і м'ясо. І картопля, що чоловік з сином купили, тушкована. До речі, вона була по 30 гривень. Ну, а потім кавун. Ось таке сьогодні наготувала.